Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. Сьогодні я хотіла би поділитися з вами описом свого светрика з косами. Цей светрик я зв'язала нещодавно, але ще до того, як почала знімати відео для Ютуба, тому відео в мене немає, але я зробила детальний опис. Сподіваюсь, вам там буде все зрозуміло і він вам буде корисний. Тож, светрик я в'язала з пряжі YarnArt Jeans, спиці 5 мм. Для в'язання цього светрика я витратила 300 грам пряжі, розподіляла її так, 4 моточка. YarnArt Jeans іде по 50 грамів на моточок, тож я брала 6 моточків на светрик. 4 моточка в мене пішло на тіло светрика, і по моточку я залишала на рукавчики. Мені вистачило пряжі, я так і хотіла, і навіть знала, що мені вистачить пряжі, навіть мене трошечки-трошечки там зовсім залишилось ще. Але якщо будете в'язати за моїм описом, то 300 грамів пряжі на светрик вам вистачить. Якщо будете в'язати розміри більше, то пряжі вам доведеться брати трохи більше. Але вона бюджетна, не дивлячись на її ціну, на мій погляд, в неї купа переваг. Тому светрик вийде досить бюджетний, але буде вам корисний ще довго і довго. Повністю весь светрик і резиночку я в'язала спицями 5 мм. Тільки на горловинку я брала спиці меншого розміру, щоб вона була щільніша. Светрик я в'язала по колу, він в мене безшовний. Ось, швів немає. Єдине тільки петлі плеча я залишала відкритими і потім їх ось так от гачком з'єднала. Тож починала я знизу, набрала 200 петельок, плюс одна петелька для замикання в коло. Пров'язала 18 рядочків резиночкою 1 на 1 і далі почала в'язати перший ряд. Перший ряд в мене був розподільний. Далі по схемі я вам все покажу. Розподільний ряд, щоб не заплутатись, далі по рапорту.
І в'язала коси. На такі коси в мене є докладне відео. Я вам ссылочку добавлю в описі. Косами я зв'язала в висоту до пройми 4 рапорти повністю. Ось перший, другий, третій і четвертий. Відео по косам, там все буде зрозуміло. Далі в мене 3 рапорти, пішла вже пройма. Від пройми я вже розділила в'язання тоді і стала в'язати перед та спинку окремо поворотними рядочками. Так в'язала до горловинки. Горловинки я закрила центральні 40 петельок, далі 3 петельки, 3 рази по 2 петельки і одну петельку. Далі по схемі все розкажу вам більш докладно. І також потім закрила спинку. По горловинці набрала круговими спицями петлі. Я в цьому светрикі, ось бачите, в мене нема тут шва. Я по горловинці залишала петлі відкритими і потім їх просто собрала на спиці і вив'язала ось таку горловинку. Резиночку закривала я еластичним способом, він також є в мене на каналі, добавлю вам ссылочку в опис. На цьому тіло светрика я тоді закінчила і почала в'язати рукавчик. Рукавчик я в'язала теж по колу, він в мене безшовний. Зараз покажу. Ось я набирала петельки, це з виворітної сторони, але шва немає. Він в мене зв'язаний повністю також в кругову. Тож я набрала петельки по колу, теж круговими спицями, і в'язала, в'язала, в'язала до резиночки. І також закінчила закривати петлі еластичною резинкою. Щодо схеми, я постаралася так все зрозуміло розписати.
Після ВТО светрик в мене вийшов в ширину 52 см, в довжину 57 см і довжина рукава 52 см. Схема в мене переду, але вона повністю, крім горловини, дзеркальна спинці. Тож в мене 100 петель, а взагалі 200, плюс одна для замикання в коло. Далі резинка 1 на 1, 18 рядочків. Далі це я розписала, як я розподіляла рапорти. Перший ряд після резинки розподільний в мене. В мене вийшло 10 кос попереду і 10 по спинці. Усього 20 кос. Тож я розподілила так: перша виворітна, 8 лицьових. Лицьові петлі – це коси. Далі 2 виворітні та 8 лицьових, це між косами буде йти так до кінця, до кінця, по 2 виворітні. І далі одна виворітна. І якщо уявити, що ми переходимо на спинку, то повторюємо все дзеркально, так як і попереду. Тож далі я вже в'яжу перший рапорт, другий рапорт, третій та четвертий рапорт. Усього 4 рапорта до пройми. Далі на пройму в мене 3 рапорти було відведено. Я пров'язала 2 рапорти повні, а в третьому рапорті я вже почала робити пройму. Тож, коли я в рапорті пров'язала 8 рядочків, по схемі візерунка це там все понятно, все видно. І в дев'ятому рядочку рапорта я зробила перше закриття. Це оці 40 центральні петельок. Як я робила закриття горловини для закруглення. Закриття горловини я робила в кожному другому ряді. Всі закриття петельок горловини переду я зробила за 11 рядів, якраз до кінця третього рапорту. І тоді в мене залишилось 20 петельок плеча. Тож, я пров'язала 30 петельок.
Закрила 40 петельок центральні і дов'язала ось до сюди. Перегорнула в'язання, зв'язала виворітну сторону, перевернула в'язання на лицьову сторону та закрила 3 петельки. І таким чином до кінця. Один момент по закриттю петельок. Ось я тут написала. Убавки горловини і для переда, і для спинки. З лицьової сторони непарні ряди рапорту, а з виворітної сторони парні ряди рапорту. Ось я розписала по лицьовій стороні закриття петель горловини в кожному другому ряді. Убавки горловини. Перший ряд убавок – це 40 петель, це дев'ятий ряд рапорту. Другий ряд убавок – це 3 петельки, і це 11-й ряд рапорту. І так далі. 2 петельки закриття – це п'ятий ряд убавок і 13-й ряд рапорту. Далі також 2 петельки, це сьомий ряд убавок і 15-й ряд рапорту. І так до кінця. 19-й ряд рапорту буде останній, якраз буде 11-й ряд закриття. А 20-й ряд рапорту, він в нас буде виворітний, він пров'яжеться з виворітної сторони, там буде останнє закриття горловинки переду. Далі по спинці. Спинка, якщо ви в'яжете по колу, вона буде така, як і перед, але по горловинці є відмінності. Як закривати горловинку? В 15 ряду третього рапорту закрити центральні петлі. В 15 ряду. Впереду в нас було в 9 ряду, в спинці в 15 ряду рапорту. І далі тут всього два рази закрити по 5 петельок. В кожному другому ряді два рази по 5 петель. Якщо ви будете в'язати перед і спинку одночасно, тобто не так, що ви вив'язали спочатку, закрили всі петлі горловини переду, а потім ви закрили петлі спинки. Якщо будете в'язати одночасно, і щоб вам не заплутатись, бо я так в'язала, то перша убавка горловини спинки у ці 40 петельок, це буде, коли буде сьома убавка горловини переду. Зараз вам покажу.
Сьома убавка горловини переду. Ось вона. Це 15-й ряд рапорту. І якраз залишиться 3 убавочки. Ще один такий момент. Убавки горловини зліва, ось зліва, будуть в непарних рядках. Це ось то, що я там розписала. А убавки горловини справа будуть в парних рядочках. Якщо ви вже стикалися з в'язанням светриків, то, думаю, ця схема буде вам зрозуміла. Далі ще по горловині. Коли я зробила всі закриття, то після зшивання плечиків я набрала по колу горловини 116 петель та в'язала резинкою 1 на 1, спиці брала чи 4, чи троєчку, вже не дуже пам'ятаю. Скоріш за все, навіть даже тройкою я в'язала. Пров'язала 10 рядочків та закрила еластичним способом. Ось його добре видно. Він гарно виглядає на цій пряжі, він мені подобається. Коли я зв'язала вже тіло светрика, зшила плечики, зробила горловинку, я переходжу на рукавчик. Ось я також розписала по рукаву. По рукаву я набрала по колу, починаючи від пройми від низу, ось так по колу, в кругову я набрала 64 петельки. У мене вийшло 6 кос. Я зв'язала також перший ряд розподільний, розподілила петлі ось так. 3 виворітні. Зараз я вам покажу. Ось бачите, це по центру, це під мишкою, ось так от, початок. 3 виворітні, далі йшли 8 петельок лицьові для косички, далі 2 петельки виворітні і далі подивимось по схемі. Так, я набирала 2 петельки виворітні, лицьові, виворітні, лицьові, виворітні. І так ось дзеркально, дзеркально я прийшла в початок кола. Останні були 3 виворітні.
Але я не могла зробити без них ніяк, бо ще один рапорт в мене тут не помістився. Тому до кінця рукава я не хотіла, щоб в мене йшла ось така широка виворітна доріжка, тому я робила дві убавочки всього в кожному восьмому рядочку. Тобто я пров'язала 8 рядочків і зробила ось тут убавку і ось тут убавку. І в мене залишилось 4 петельки. Далі я пров'язала ще 8 рядочків, зробила ще тут убавку і тут убавку. І в мене вже пішло 2 петелечки. На спицях в мене залишилось 60 петель. 4 петельки я убавила. Далі я в'язала вже без убавок, 5,5 рапортів в мене вийшло. Ось початок рапорту, ось його закінчення і ось половинка рапорту. Тобто 5 і 5 рапортів. І потім зв'язала 20 рядочків резиночкою. Я ніяких убавок перед резиночкою не робила, бо не хотіла, щоб вона була затягнена. В цьому светрику я хотіла, щоб резиночка була свободна та широка. І закрила еластичним способом. Ця пряжа мені подобається, бо вона не боїться прання в машинці. Я перу на делікатному режимі з жидким засібом для прання. Светрик не деформується. Ще пряжа гарно тримає колір і вона не боїться прасування. Це не кожна пряжа так поводить себе, як ця. Ось, наприклад, особистість кос. Навіть після прання коси, вони ось так от підтягуються одна до одну, і тобто їх не дуже видно. А коли я попрасувала светрик відпарювачем, парою, то коси ось так розійшлися, їх стало гарно видно. Светрик теж розійшовся, став ширше, добре видно ажурні дирочки ось ці.
Тож можна не боятися прати, просувати. Ця пряжа дуже стійка та вона носка. Це ви зв'яжете светрик з неї, будете носити, носити, поки вам він не надоїсть. Також ви спокійно зможете адаптувати цю схему, цей опис для в'язання светрика не по колу, а окремо перед, спинку, окремо рукавчик. Тобто в'яжете ось по цій схемці, можете адаптувати під свій розмір, тому що в мене розмір десь до 46-го, на мені він не в обтяжку, на мені він такий свободненький. А ви можете адаптувати під себе, тобто прибрати декілька рапортів чи навпаки додати декілька рапортів. У вас просто буде більша кількість петельок. А горловинку ви можете залишити така, як у мене в описі. Вона універсальна, вона не вузька, тож вона підійде під будь-який розмір виробу. Якщо він буде ширше, ну, якщо він буде дуже вужчий, то може горловинка, тоді її треба буде уменшити, тому що на плече залишиться тоді зовсім мало петельок. Рукавчик ви також можете адаптувати під свій розмір, тобто також можете додати рапортів, скільки вам потрібно, якщо ви в'яжете по колу. Якщо ви в'яжете окремо рукавчик, то можете почати з резиночки, тобто набрати 60 петельок, 60 петельок, тоді додаткові крайові набирайте ще по одній петельці. Це резиночка, 60 петельок, і далі в'яжете вже косами на таку довжину, як вам потрібно. Якщо будете в'язати за моїми розрахунками, тоді додайте ось ці 4 петельки, які я убавляла, і потім пришиєте просто рукавчик до пройми. Якщо у вас виникнуть якісь питання по розрахункам, якщо вам це відео було корисним, пишіть в коментарях. Рівних вам петельок. Всім дякую!